Ні, зрозуміло, але це все оті тьорки, хто кого де обманить, хто сяде на які потоки, хто просуне свого чи не свого міністра. Але тепер давайте уряд як структуру, як будівлю залишимо е, в стороні і поговоримо про людей. Да. От що вони отримали після Майдану? Їм обіцяли Порошенко з Яценюком е, шістдесят дві реформи. Не провели жодної так, щоб люди її відчули. Ясна річ, що уряд, який обіцяв і не зробив, повинен йти у відставку. І відставка – це не смерть. Це просто відповідальність не зроблена. Ідіть, ребята, чого ви тримаєте за свої крісла? А навколо цього зрозуміло, що є інтерес і політичний. Зараз відроджується команда Януковича, Опоблок, там «Наш край» і так далі. Тим більше Банкова допомагає їм через «Наш край». От. Вони відчувають, що настрої людей такі проти цієї влади негативні. Насправді цю владу вона в складній ситуації, тому що її з двох сторін ненавидять. <clears throat> Ненавидять ті, хто умовно стояли на Майдані або підтримали Майдан, за те, що вони не виконали обіцяне з трибуни Майдану. І ненавидять ті, які не сприймали Майдан, які вважали Януковича своїм. Тобто база підтримки цієї влади падає. Це дуже важко в таких умовах проводити реформи. Тим більше, коли недолугий прем'єр, недолугі міністри, які не можуть взагалі працювати нормально. Там же подивіться, ну половина уряду – це люди, які до того не працювали в своїй сфері. Ну от ви ж сюди сіли, тому що у вас була історія, я не знаю, років п'ятнадцять точно в журналістиці і в телебаченні, правда? Я не сяду на ваше місце, бо я не знаю цієї роботи, а ви не сядете на моє місце. А там, ребята, абсолютно нормально. Він сідає міністром екології, чи міністром палива енергетики, там, чи будь-яким іншим міністром фінансів, до того не працюючи в цій сфері взагалі.
Ну так, це коли пироги печет сапожник, а сапоги точает пирожник.
Оця безвідповідальність абсолютно. Я хочу нагадати, що я ж теж брав участь у президентській кампанії. І разом з Порошенком ми говорили однакове, кожний по-своєму. Професійність, порядність, патріотизм – три ключові вимоги. Професійності немає, порядність під великим знаком питання, оскільки ця корупція – це явна аморальщина, і патріотизм, коли ми бачимо, як співпрацюють з Росією, чи як здають інтереси Заходу і так далі, я її не бачу. Тому по всім трьом показникам цей уряд має йти в відставку. Нічого страшного не станеться.